Всім привітик! Ви попали на канал aa.iva. Я сьогодні робила заміри, сьогодні субота. І щось мені не подобається, тому що я не набираю вагу, а наче худаю. Чи то, може, набряки в мене спали, чи то ваги неправильно показують, бо це просто якийсь треш. Так, 54,5. Уходимо, стаємо ще раз. 54,1. Уходим. Та ну нафіг. Тільки що показувало різні числа. Перший раз воно мені показало 53,5, а неділю назад, в суботу, мене було 53,9. Тобто я похудала на 400 грам. Коротше, написала своєму куратору. Будемо рішати це питання, чого воно так. Може, занадто багато активності роблю, хоча я займаюся 3 рази на тиждень і ходжу кроки кожен день по 7-10 тисяч. Я вже прокинулась, зараз вже 9 ранку чи скільки, і я буду кушать шоколадне суфле. Вчора ввечері приготувала, воно таке, типу, як желе. Будемо пробувати, чи воно смачне взагалі. Ще мені треба кешю з'їсти 40 грам. Ось так. Ще цікавий факт, що, наприклад, якщо у вас немає часу готувати, і, ну, я зараз розповідаю про клуб Профіт. Хто дивився мої останні відео, той розуміє, про що я говорю. Хто не дивився, то обов'язково подивіться, щоб бути в курсі. Клуб Профіт, там же ж дається харчування на тиждень. Дуже зручно, що дається зразу список продуктів. І зручно, тому що коли тебе немає змоги готувати щось, там є альтернативні заміни продуктів, коли ти можеш просто піти в магазин, купити і з'їсти. Тобто без готовки. Тому завтра я намагалась такий раціон собі <laughs> створити, меню на день, щоб не треба було готувати, бо я завтра на роботу їду. І от такий от батончик є, протеїновий брауні. Я була в шоці, що тут в 100 грамах 486 калорій. Це з'їсти таких два батончика і, типа, повноцінний обід. Зараз поп'ю водички обов'язково. І ви теж попийте. Я дуже рада, що я вже привчила себе пити воду, бо вода корисна для всіх. І водний баланс обов'язково треба підтримувати. Погода на вулиці просто... Ой, кошмар. Мені вже дуже цікаво його попробувати. Я вчора його з желатином, типу, збивала.
Смачно. Можу розповісти, як я готувала його. Це 150 грам ряженки. А якої? 4% жиру. 150 грам. Потім какао 1 столова ложка. Мед 1 столова ложка. Цукрозамінник на смак. Це все перемішується. Потім желатин 15 грам. Розтопить на водяній бані. Спочатку залить водою холодною, потім розтопить на водяній бані. Додать в цю суміш. Перемішать, блендером змішать. Вилить якусь ємкість і поставить в холодильник на ніч. Реально дуже смачно. Я вже поснідала, побалакала з мамою. Балакала десь годину точно з нею, коротше, там общались. І розкажу вам трішки про свої плани. В мене сьогодні по плану це рендер відео. Я вчора монтувала вложик на YouTube, там, де папа приїхав, і він зараз рендериться. Надіюсь, не дуже довго буде. От рендериться, потрібно буде виставити його на загрузку, зробити прев'юшку. Потім <laughs> мені треба поубирати речі, застелити кровать, коротше, трошки поприбирати і збиратися на село. Так як ми сьогодні їдемо на село, будемо сьогодні ввечері жарити шашлички вдома. Сьогодні в мене буде такий cheat meal. У мене був в понеділок cheat meal, я їла ввечері суші. І сьогодні буде cheat meal, буду їсти шашлик з пюрешкою. У мене трохи помінялись плани. Я йду на манікюрчик уже. Зараз десь півдругого. А я була записана на 3 години. Але та майстриня, яка мені робить манікюр, вона вже звільнилась. Тому я вже спішу на манікюрчик. Хочу убрати длину, наверное, потому що дуже вони мені якісь здорові. Але дуже гарні, дивіться. Більше ніж місяць я вже їх ношу. І ні один не зламався, нічого. А тут, до речі, дивіться, скільки листя. Вже все опадає. Ну що, нарешті, спустя 2 години я вийшла з прекрасним манікюрчиком. Ось такий, от, як завжди, нюдік. Мені подобається. Укоротила трохи довжину. Клас. Приходжу, а тут таке чудо лежить. Удобно. Ой.
Іди до батареї.
Ти моя батарея.
Що ти димом смердиш?
<laughs> В смысле? Оце так само, коли ти з вулиці приходиш, ти димом воняєш. Може, це вулиця так?
Ти наче листям поляним.
Може, це так вулиця воняє?
Не знаю.
Повітря.
Таким.
Кожен раз, коли ти приходиш, ти теж воняєш спаленою.
Наче листям поляним десь. Де не палили, поки ти йшла? Прошу не знімати.
<laughs> Я вже вдома, як ви зрозуміли. У мене тут уже сумки були наготовлені, тому мені залишилось тільки поїсти. Блін, у мене сьогодні ще урок в 7 часов вечора і надіюся, встигну ще вдома приготувати собі вечерю, щоб замаринувати. Коротше, я ж не говорила. З кураторшою я домовилась, що буду я їсти сьогодні шашлик і пюрешку, тільки треба це все мені окремо зварити і замаринувати, щоб точно вирахувати, скільки в мене калорій вийде, тому вона мені все порахувала. І я буду готувати окремо собі маринад і пюрешку. Отак, а я зараз така голодна, це капець. Тому в мене сьогодні буде обід в 5 часов вечора. Макарошки з твердих сортів пшениці. Отака от, типу, як котлетки будуть. Або просто, не знаю, зараз побачу, якось нажарю. Це філешка з спеціями і з яйцем. І салатик. А оце все я забираю на село.
Цього буде достатньо. Взагалі, навіть якщо ви не хочете, я просто знаю більшу кількість людей, які краще бути більш скромнішим, але, знаєш, такий розумний, холодний підхід, коли ти робиш таке не вичурне, не дуже торчаче.
Подивіться на це чудо. Як він муркотить.
Купляю і все.
Лакайте, лакайте.
Рішаємо, як машину забрати.
Як баби.
Бу-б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 у.
Ні, як баби, чуєш?
Ми тут з мамою. А можна я тобі розказувати, що ти будеш в профіті?
Та розказуй, скажи, наконець-то зайшла в цей на правильне питання.
Да? Коротше, я маму намовила піти в клуб «Профіт», той самий, що і я.
В течение року давила, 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 давила.
Надіюсь, в неї все вийде, вона не скаже: доця, що ти за мене таке зробила, в мене нічого не виходить, це все винувата ти.
Та ні, то ти ж мені пообіцяла, що ти мені поможеш.
Скільки денег.
А що там деньги, 1000 гривень у місяць?
О, уже, а що там деньги?
Так 1000 гривень у місяць, доця.
А харчування?
Ну і що? А я ж і так харчуюсь.
Диви, ти бачиш, а раніше була відговорка деньги. Ти бачиш, як ну, на людину впливає?
Та ні, Тому що то ж заплатити треба було, і я б, считай, би не справилася б літом. Я б не справилась, багато роботи.
Угу. А, вже зимою справилась?
А зимою, я думаю, справлюся. Тому що мені страшно стало.
Коротше, в будь-якому випадку завжди є якісь відговорки, але вже все, відговорки ушли.
Ні, доця.
Я маму замотивувала, і вона починає вже сьогодні, їй видали куратора, і з завтрашнього дня, ні, послезавтра вона вже буде займатися.
Саме головне, щоб був невропатолог.
Тому мама хоче похудати. <laughs> Там ще ж, кстати, буде ефіри з ендокринологом.
Якщо похудать хоче, мама.
Ну, я теж тільки що їла.
Ну да.
Ну, сьогодні я взагалі грішу, тому що я їм шоколадку, це вообще.
170 калорій треба з'їсти.
Давай, скільки я зараз кілограм? 82 кілограма.
І 600 грам.
Через місяць побачимо, скільки мама буде кілограм.
Ой, чи як, 60.